одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року судді Міжнародного кримінального суду на пленарному засіданні обрали головою суду суддю Томоко Акане. Суддя Росаріо Сальваторе Айтала був обраний першим віце-президентом, а суддя Рейне Алапіні-Гансу – другим віце-президентом. Члени президії обираються терміном на три роки і їх повноваження набувають чинності негайно. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Палата попереднього провадження Міжнародного кримінального суду видала ордери, підписані суддею Томоко Акане та суддею Росаріо Сальваторе Айталою, на арешт двох рашистів, включаючи рашистського божевільного сучого сина, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом, за незаконну депортацію українських дітей до Р Ф під час російсько-української війни.
On March eleventh, twenty twenty-four, the judges of the International Criminal Court, in a plenary session, elected Judge Tomoko Akane as president of the court. Judge Rosario Salvatore Aitala was elected first vice president and Judge Reine Alapini-Gansou second vice president. The members of the presidency are elected for a three-year term with immediate effect. On March seventeenth, twenty twenty-three, the Pre-Trial Chamber two of the International Criminal Court issued warrants that were signed by Judge Tomoko Akane and Judge Rosario Salvatore Aitala of arrest for two Russian individuals, including Russian dictator, also known as Crazy Son of a Bitch, for the unlawful deportations of Ukrainian children to Russian Federation during the Russo-Ukrainian War.